Добрий день! Я майстриня виробничого навчання Сновського вищого професійного училища лісового господарства Лях Анжела. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом свинячої рульки по-чернігівськи. Кожне маленьке містечко нашої області унікальне власними фірмовими стравами. Хоча ця страва не є національною, але дуже популярна у нашому регіоні. Свиняча рулька є дуже давньою стравою. Вперше її почали готувати на Західній Україні. Згодом її готували вже в різних регіонах України, але додаючи щось своє. Починаємо приготування. Відділяємо м'ясо від кістки. Далі відбиваємо м'ясо. Відбили рульку, далі солимо та перчимо. Підсилення смаку додаємо дрібно нарізаний часник. Далі рульку згортаємо в рулет. Перев'язуємо рульку ниткою. Загортаємо харчовою плівкою і ставимо в холодильну шафу для маринування на 12 годин. Ось і пройшло 12 годин, і тепер ставимо варити рульку протягом 3 годин. Зварену та охолоджену рульку нарізаємо та подаємо. Смачного!